Смертями сіють, наче житом. Могили сіють на землі. Вже скільки молоді зарито, все заривають у ріллі. Все сіють злобою, війною, тирани сіють тільки страх, заковують усе тюрмою на цих зелених всіх ланах. Я вірю, сіятимуть жито, добро з любов'ю проросте, і будуть душі всі відкриті, в серцях і сонце зацвіте. Я надіюся, вірю, що наше українське сонце неодмінно зацвіте, зійде миром і злагодою. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого. Нехай янголи-охоронці кожного і кожну з вас оберігають, оберігають наших захисників і захисниць, справжніх, а не ряжених героїв, які ціною власного здоров'я і життя оберігають весь народ і неньку Україну від того зла, яке суне на Україну. Україна неодмінно повинна стати справжньою, вільною, демократичною країною, без тоталітаризму і диктатури. Адже постійно годують всіх нас демократією, але навпаки закручують гайки. Але я впевнений, що український народ неодмінно буде прекрасно жити. Тому не опускаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.